Це українець, що воював на боці чеченців проти росіян і ще 30 років назад зрозумів всю небезпеку наближення рашизму. За часів існування Чеченської республіки Ічкерія у Грозному було названо три вулиці іменами наших земляків: Степана Бандери, Олександра Білого та Олега Челнова. Про останнього я би хотів би розповісти в цьому випуску. Наш герой народився у Харкові у 1965 році у сім'ї пересічних харків'ян, заводчан. Виховувався Олег, як і всі його однолітки, жодних націоналістичних компонентів у вихованні не було. Сам він навіть згадував, що до війни у Чечні він ненавидів Бендер і УНА-УНСО. Його військовий шлях розпочався ще з війни в Афганістані, але про цю сторінку його історії невідомо нічого. Коли у 1988 році у Вірменії стався землетрус, Олег поїхав ліквідувати наслідки, де виявив найкращі якості рятувальника та навіть отримав орден за особисту мужність. І тут настає 1994 рік. Росія розпочинає повномасштабне вторгнення в Чечню. З українських добровольців був сформований батальйон «Вікінг». Бійці брали участь в обороні президентського палацу в Грозному. Олег Челнов з позивним «Беркут» тоді займав посаду начальнику штабу. Саме цей підрозділ тримав оборону до останнього. 22 чеченця з гвардії та 15 бійців українського загону під командуванням Челнова. У червні 95-го Челнов повернувся до рідного Харкова. Його поява спричинила фурор у ЗМІ. В газеті навіть написали: «Український Рембо воює за Чечню». Після того, як в Україні дізналися, що він воює на боці чеченців проти нашого братського народу, це спричинило велике обурення. До його квартири приходили з обшуками та навіть були погрози. Та щоб ви розуміли, найманцем ті роки було бути заборонено, тим паче проти нашого дружнього сусіда. Бо не всі розуміли небезпеку з боку росіян, і тим паче позицію Олега теж не приймали. Він поїхав туди воювати не за гроші, а допомогти чеченцям вистояти, не дати себе загарбати кровожерливій імперії. Востаннє Олег вирушив на Кавказ у 1996 році. Відтак з ним не було ніякого зв'язку. За офіційною версією, він загинув у Грозному, в бою в районі площа Мінутка 6 або 7 березня 1996 року. За мужність і героїзм, проявлений на полі битви, 22 жовтня 1996 року Олег Челнов був нагороджений орденом Герой Нації. Це ічкерійська найвища відзнака, як і у нас Герой України. Також дочці Олега була призначена довічна пенсія. Та, як ви вже зрозуміли, з приходом кадирівців це все повідміняли. В Україні майже про нього забули, але сьогодні, коли ми боремося з тією ж самою ордою, його приклад звучить особливо сильно.